Якщо уважно подивитися його визначення, для нього цивілізація – це супернація. Тобто є такі над-над величезні нації, і ось вони між собою будуть воювати. І, наприклад, от буквально сьогодні за півгодини до нашого ефіру я прочитав пост Олексія Куща, він пише про Україну як мультифронтир і Україну як оцю ланку таку міжцивілізаційну, як такий хаб міжцивілізаційний. Ну, я окремо можна поговорити про мультифронтир, з моєї точки зору, це такий якби трохи штучний термін, тому, який позначає посутнісно те, що і фронтир в оригіналі означав. Тобто фронтир – це рідко коли дві сторони, які якби між собою межують. Фронтир – це завжди багато різних погранич, які в рамках одного фронтиру були. Тому в цьому сенсі визначення мультифронтиру як багатоманітного фронтиру, ну, в принципі, для мене така евристична тавтологія виглядає, але це окрема історія, якби з цим поняттям. І, наприклад, от що дає даже оцей пост Куща, він каже, що можна мислити не тільки або ти в одній цивілізації, або ти в іншій цивілізації, а і не тільки мислити себе як пограниччя, як спірну територію, а як транзитний пункт. Хоча, знов-таки, залишається питання, між якими саме цивілізаціями. Скоріше за все, що між різними. Знов-таки, тут залежить від того, ну, от, наприклад, для нас велике питання. От Південна Америка – це західна цивілізація? Це американська цивілізація, можливо. Якби західна в сенсі західної півкулі, наприклад. Навіть не в класичному, а в цьому розумінні. Західно-півкульна цивілізація чи окрема цивілізація. Ми цього не знаємо. Тобто